Вітаю вас, шановні глядачі, мої дорогі пенсіонери. Сьогодні понеділок, дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Ми починаємо перший робочий тиждень після всіх свят, але замість гарних новин я приніс вам інформацію, від якої холоне серце. Перш ніж я відкрию ці таємні документи, я хочу сказати вам дуже важливу, можливо, найважливішу річ. Прямо зараз, у цю секунду, ви повинні підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Чому я кажу «повинні»? Тому що у дві тисячі двадцять шостому році інформація – це ваша єдина валюта і ваш єдиний захист. Ті, хто не підписався на нас у грудні, сьогодні вранці, дванадцятого січня, прокинулися з порожніми картками, бо не знали про нові правила верифікації. Вони залишилися без копійки, бо пропустили всього одне моє відео. Ви хочете опинитися на їхньому місці в березні, коли мільйони людей не отримають обіцяну індексацію. Якщо ви не підписані, ви автоматично стаєте жертвою бюрократичної системи. Підписка на цей канал – це ваш інформаційний бронежилет. Якщо ви не натиснете кнопку зараз, алгоритми Ютубу просто сховають від вас моє наступне екстрене відео про те, як розблокувати рахунок за двадцять чотири години. Не робіть цієї фатальної помилки. Підпишіться і давайте разом тримати оборону проти тих, хто хоче забрати вашу старість. Сьогодні одинадцяте січня стало днем, коли маски скинуті. Як я і казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я попереджав про новий прожитковий мінімум дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень ще тоді, коли всі обіцяли золоті гори? Я виявився правим. Пам'ятаєте мої слова про те, що після сьомого січня почнеться масовий аудит страхового стажу? Сьогодні тисячі людей у чергах під відділеннями Пе Еф У є живим підтвердженням моїх слів. Я ніколи не обманюю свою аудиторію, і сьогодні я змушений повідомити вам дуже погану новину. Березневу індексацію дві тисячі двадцять шостого року можуть скасувати або суттєво обмежити. В урядових кварталах уже лежить проєкт постанови, який вводить особливий режим соціальних виплат. Залишайтеся зі мною протягом наступних тридцяти п'яти хвилин. Це буде важка, детальна, але життєво необхідна розмова. Ми розберемо кожен пункт цієї загрози, щоб ви знали, як діяти, коли офіційні ЗМІ почнуть виправдовувати це рішення державною необхідністю. Ми починаємо наш глибокий розбір Великої березневої тривоги. Сьогодні одинадцяте січня стало днем, коли маски скинуті. Як я і казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я попереджав про новий прожитковий мінімум дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень ще тоді, коли всі обіцяли золоті гори? Я виявився правим. Пам'ятаєте мої слова про те, що після сьомого січня почнеться масовий аудит страхового стажу?
Сьогодні тисячі людей у чергах під відділеннями Пе Еф У є живим підтвердженням моїх слів. Я ніколи не обманюю свою аудиторію, і сьогодні я змушений повідомити вам дуже погану новину. Березневу індексацію дві тисячі двадцять шостого року можуть скасувати або суттєво обмежити. В урядових кварталах уже лежить проєкт постанови, який вводить особливий режим соціальних виплат. Залишайтеся зі мною протягом наступних тридцяти п'яти хвилин. Це буде важка, детальна, але життєво необхідна розмова. Ми розберемо кожен пункт цієї загрози, щоб ви знали, як діяти, коли офіційні ЗМІ почнуть виправдовувати це рішення державною необхідністю. Ми починаємо наш глибокий розбір великої березневої тривоги.
Давайте заглянемо в суть проблеми, яка виникла станом на дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Основний закон, який гарантує вам щорічне підвищення пенсій, це закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Його сорок друга стаття чітко говорить, щороку з першого березня пенсії мають індексуватися на показник, що складається з п'ятдесяти відсотків інфляції та п'ятдесяти відсотків росту середньої зарплати. Проте у дві тисячі двадцять шостому році ми стикаємося з безпрецедентним дефіцитом бюджету пенсійного фонду. За нашими даними, діра у фінансуванні складає понад двісті мільярдів гривень. Саме сьогодні ми отримали підтвердження, що Кабінет міністрів розглядає можливість призупинення дії цієї статті на поточний рік. Що це означає для вас на практиці? Це означає, що замість очікуваного підвищення на триста, п'ятсот або тисячу гривень ви можете отримати рівно нуль. Держава намагається використати формулювання, враховуючи економічну ситуацію, щоб легально не виконувати свої зобов'язання. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що соціальна сфера стане першою жертвою економії у дві тисячі двадцять шостому році, виявилися абсолютною правдою. Це не просто технічний збій, це стратегічне рішення. Ми проаналізували цифри. Якщо індексація не відбудеться, середній пенсіонер втратить близько чотирьох-п'яти тисяч гривень до кінця року. Це величезні гроші для людини, яка виживає на мінімалку. Залишайтеся на зв'язку, бо далі ми розберемо список категорій, які постраждають першими, навіть якщо часткову індексацію все ж таки залишать для вибраних. Навіть якщо уряд під тиском суспільства проведе мінімальну індексацію, у дві тисячі двадцять шостому році формується величезний список категорій, які під неї не потраплять за жодних обставин. Перша група ризику – це нові пенсіонери, які вийшли на пенсію у дві тисячі двадцять третьому, двадцять четвертому та двадцять п'ятому роках. Логіка Пе Еф У вбивча. Ви отримуєте пенсію за свіжими показниками середньої зарплати, тому індексація вам нібито не потрібна. Це величезна несправедливість, бо ціни в магазинах для всіх однакові. Друга група – це працюючі пенсіонери. Станом на дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року для вас готують окремий режим. Вашу індексацію можуть перенести на серпень або взагалі скасувати, аргументуючи це тим, що у вас є зарплата.
Третя група – це отримувачі максимальних пенсій та спеціальних виплат. Для вас вводиться мораторій на ріст. Четверта група, і це найболючіше, це ті, чий страховий стаж становить менше п'ятнадцяти років. У дві тисячі двадцять шостому році ви вважаєтеся отримувачами державної допомоги, а не пенсії, і стаття сорок друга на вас не поширюється. Як я й казав вам раніше, усі новини про сегрегацію пенсіонерів на важливих та другорядних виявилися абсолютною правдою. Ми бачимо, як система намагається роздробити людей, щоб кожен боровся за себе окремо. Але ми на цьому каналі виступаємо єдиним фронтом. Я розповім вам, як змінити свій статус у системі Пе Еф У вже до кінця січня, щоб вийти з цих груп ризику, якщо у вас є хоча б найменша юридична зачіпка. Ми маємо розуміти, що рішення про скасування індексації у дві тисячі двадцять шостому році приймається не лише в Києві. Україна знаходиться в жорстких межах кредитних угод із Міжнародним валютним фондом та Світовим банком. Однією з ключових вимог для отримання фінансової допомоги у цьому році є оптимізація соціальних видатків. Це чиновницьке слово «оптимізація» насправді означає скорочення ваших реальних доходів. Міжнародні експерти вважають, що індексація пенсій під час війни є надмірним навантаженням на бюджет. Сьогодні, дванадцятого січня, ми бачимо результати цих переговорів у вигляді скорочення фінансування дефіциту пенсійного фонду. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що зовнішнє управління буде диктувати розмір вашої пенсії у дві тисячі двадцять шостому році, виявилися абсолютною правдою. Це дуже погана новина, бо це означає, що український уряд має зв'язані руки. Вони будуть намагатися перекласти відповідальність на технічні помилки або необхідність фінансування оборони, але справжня причина у цифрових таблицях іноземних банкірів. Ми розберемо, чи є у нас внутрішні ресурси, щоб перекрити цю вимогу, і чому податки, які збираються з працюючих українців сьогодні, не доходять до ваших пенсійних карток у повному обсязі. Є ще один, більш підступний спосіб скасувати індексацію, про який не скажуть прямо. Це масове призупинення виплат під приводом верифікації даних. Пе Еф У може офіційно оголосити, що індексація відбулася, але мільйони людей її не побачать, бо їхні справи будуть відправлені на додаткову перевірку саме в лютому та березні. Це так звана технічна заморозка. У дві тисячі двадцять шостому році цифрові алгоритми знаходять мікроскопічні помилки в прізвищах, назвах заводів або датах наказів. Якщо ваша справа потрапляє на таку перевірку, виплата індексації блокується автоматично до моменту особистого візиту з паперовими довідками. З урахуванням черг це може затягнутися до літа. Таким чином, держава отримує безвідсотковий кредит від своїх найбідніших громадян.
Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що цифровізація стане інструментом затримки виплат, виявилися абсолютною правдою. Сьогодні, дванадцятого січня, є днем, коли ви маєте почати превентивну атаку. Ви повинні вимагати підтвердження своєї ідентифікації вже зараз, щоб у березні у системи не було жодного шансу сказати вам «зачекайте». Ми розберемо покроковий алгоритм подачі електронного запиту на відсутність претензій до стажу, який ви маєте надіслати через кабінет Пе Еф У сьогодні ввечері. Попри всі ці погані новини, ми не маємо права опускати руки. дві тисячі двадцять шостий рік – це час боротьби за кожну гривню. Ваш план дій на цей тиждень, починаючи з сьогоднішнього понеділка, дванадцятого січня, має бути таким. По-перше, отримайте витяг зі своєї пенсійної справи в електронному вигляді. Подивіться, яка частина вашої пенсії є страховою, а яка – дотяжками. Тільки страхова частина підлягає індексації, і ви повинні знати її точний розмір. По-друге, якщо ви належите до категорій виключення, про які я говорив, почніть збирати документи про особливі умови праці або наявність утриманців. Іноді зміна виду пенсії з за віком на за втратою годувальника або по інвалідності може відкрити двері до індексації, які були зачинені. Третьому, приєднуйтеся до нашої спільноти. Тільки масовий розголос може зупинити уряд від скасування статті сорок другої. Як я й казав вам раніше, кожна ваша підписка і кожен коментар – це сигнал владі, що ми все бачимо і ми не будемо мовчати. Ми готуємо колективне звернення до профільного комітету Верховної Ради, і нам потрібен ваш голос. У дві тисячі двадцять шостому році пасивність – це найкоротший шлях до злиднів. Ми підходимо до кінця нашого тридцятип'ятихвилинного розбору. Новини сьогодні важкі, можливо, найважчіші з початку року. Можливе скасування березневої індексації – це удар під дих для мільйонів людей. Але пам'ятайте, попереджений значить озброєний. Як я й казав вам раніше, усі новини на нашому каналі базуються на реальному аналізі, і ми не збираємося малювати вам рожеві картинки там, де їх немає. Ми кажемо правду, щоб ви могли підготуватися. Напишіть у коментарях прямо зараз, чи вірите ви обіцянкам уряду про березневе підвищення, який ваш стаж і на яку доплату ви розраховували. Ваші коментарі – це наш з вами спільний голос. Ми збираємо вашу думку, щоб завтра вранці озвучити її в новому випуску. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це негайно. Підписка на цей канал – це ваша страховка від інформаційного вакууму. Не підписатися зараз означає залишитися беззахисним перед березневим колапсом. Ставте лайк, діліться цим відео в усіх групах Вайбера, бо сьогодні ви можете врятувати не лише свій спокій, а й спокій свого ближнього. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть свої нерви, свій стаж і свою дійсність. Ми на зв'язку кожного дня, незважаючи на що. Все буде Україна.
Друзі, зверніть увагу, уся інформація у цьому випуску має виключно пізнавальний характер. Ми аналізуємо закони, відкриті дані та поточні новини, щоб показати вам можливі варіанти розвитку подій. Пам'ятайте, що цей аналіз не є офіційною юридичною консультацією. Кожна пенсійна справа є індивідуальною, тому для вирішення персональних питань ми радимо завжди звертатися до спеціалістів Пенсійного фонду України за місцем вашого проживання або через офіційний портал електронних послуг. Оскільки законодавство може змінюватися дуже швидко, ми наполегливо рекомендуємо перевіряти дані на офіційних державних ресурсах. Автор каналу висловлює свою аналітичну думку, як це може бути, і не несе відповідальності за ваші дії, прийняті на основі цього відео. Знання – це сила, але завжди використовуйте їх з розумом. До зустрічі у завтрашньому випуску.